Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаєм дружить, тому святий Миколай на всяк час помагай, Миколай. До нас завітав Миколай із подаруночком для кожного співробітника в офісі. І так, вони відкривають комірку, забирають свій солодкий подарунок. Я їм загадую буковку, а вони на цю буковку вам бажають. І так, розпочнемо з мене. Комірка номер 1. Дякую.
Тобі загадуємо, Соня, літеру М.
Миру. Свято наближається, свято наближається. Погнали!
Привіт.
Миколаїв, тебе відкриваємо комірку.
Дякую, буду велику, ось 24. Може, навіть таке здорове. Уху! Який милий сніговичок.
А тепер побажай нашим глядачам на буковку Д.
Достатку.
Тут до вас стукає Миколайчик.
Ой, здравствуйте.
Марина Геннадівна, відкриваємо любу комірку, отримуємо солодкий подаруночок від Миколайчика.
Как интересненько. Что же выбрать, что же выбрать? Ага. От це комірка чи ні? А, ну давайте оцю. О, очко.
Відкривай.
<laughs> Да? О, боги, конфета!
А тепер нашим глядачам на буковку С якісь побажання.
Бажаю сміливості в прийнятті рішень. Сміливість – це відповідальність. І це відповідальність за своє життя. Будьте сміливі, щасливі і завжди на позитиві. Ручки трусяться.
Який подаруночок, боже.
І давай на букву Щ.
Щастя, щедрості від Всесвіту, щирих друзів і всього найкращого.
О, круто! Дуже дякую.
А тепер побажай нашим глядачам на букву К.
Кохання.
Це твоє улюблене число? Конечно, пишу. Б.
Безмежного здоров'я.
Давай тобі букву В.
Веселого наступного року.
От буде 3. Ух ти.
Л.
Любові.
І скажи, будь ласка, побажання на буковку Г.
Г. Гармонії.
Ух ти.
О, оце 11.
Отримай свій солодкий подаруночок.
Та ти що?
А тепер скажи побажання на буковку Д.
Побажання на буковку Д?
Да.
Доброти усім.
Витягуй. Розривай прям. Ух ти. Тримай. А тепер скажи, будь ласка, на букву Ж. Ж. Побажання.
Да, журавля в небі.
Комірку, любу. Так, відкривай. Отримай свій солодкий подарунок. А тепер придумай її побажання на букву А.
Амбіції.
Підказують. І скажи на букву З якісь побажання.
Здоров'я.
А тепер скажи побажання на букву Е.
Що?
Побажання на букву Е.
Енергійності.
Давай сюди. І скажи, будь ласка, побажання на букву П.
Подарунків вам великих.
Клас.
І на буковку Р побажання нашим глядачам.
Розваг.
Ух ти! А я подумала про радість.
Ось що є.
Солодкий, ось є, що вибрати. Дивися, а ти махаєш.
Ну, я не бачу.
Так як наш керівник, великий бос, можеш дві обрати, правда?
Це до кави. І маленьку.
А це до чаю, а там до коньячку. І можна залишатися на роботі.
О!
А тепер скажи побажання на буковку Х.
Клас. Ха. Хорошого всім робочого дня.
Дякую.